Добрий день, шановне панство! Тема сьогоднішнього відео — Process API, Command Line або CMD. Command Line, в принципі, є в будь-якій операційній системі. Я працюю на Windows 10, тому я буду показувати, як можна викликати через Java командний рядок. В принципі, через Java можна викликати не тільки командний рядок, але я сьогодні покажу на прикладі, яким чином ми можемо керувати або робити виклики через Java в інші програми операційної системи. І так, ProcessBuilder – це клас, який створює процес. У конструкторі повинна бути така ж послідовність через кому, яка потрібна, щоб зробити виклик операційній системі. Runtime – це клас, який дозволяє програмі взаємодіяти із середовищем, у якому вона працює. Поточне середовище виконання можна отримати за допомогою методу getRuntime. В методі exec повинна бути така ж послідовність, яка потрібна, щоб зробити виклик в операційній системі. Схоже, як для методу getClass для класів. Процес – це клас, за допомогою якого можна керувати процесом, може бути запущеним за допомогою ProcessBuilder.start або Runtime.exec. І так, є поняття процес і потік. Коли ми запускаємо нашу програму, запускається процес. А ось всередині процесу може бути декілька потоків, які ми робимо за допомогою, наприклад, thread. Так от, ми можемо через Java створити новий процес і потім ним керувати. Ну що ж, і першим нашим викликом буде ping. Давайте подивимося, як можна зробити ping. Спочатку ми будемо ping робити на себе, а потім на Google. Що таке ping? Це ми просто відсилаємо пакети і потім дивимося, які пакети прийшли, скільки їх прийшло, скільки взагалі було викликів. Тобто просто пінгуємо когось. Localhost самого себе. Потім зробимо ping на Google, подивимося, якою швидкістю, які пакети і так далі. Добре, і що нам треба зробити? Нам треба створити ProcessBuilder і в конструкторі через кому передати йому команду і параметри. Щоб зробити ping, треба викликати ping і викликати після нього, написати слово, на кого ми робимо ping. Окей, builder ми отримали. Ми його запускаємо і після цього отримуємо процес при запуску ось цієї команди. Все, у нас є такий процес. І з цього процесу ми можемо отримати стрім. Наші улюблені Reader, input stream, buffer, все ми отримали. І після цього, як завжди, читаємо, поки є наступний рядок, ми будемо його читати. А якщо у нас process wait for, беремо метод, то ми отримаємо exit код, з яким ми завершимо. До речі, Java, точніше, IDE теж завершує ці процеси, в них там є свої специфічні коди при завершенні програми. І ми також його подивимося. Добре. Давайте запустимо. Поїхали. І так, пінгуємо, пінгуємо. Статистика: відправили 4, отримали 4, втрачено 0. Ну і, в принципі, можете подивитися наступні. Exit code 0. І у нас тут exit код нашої, до речі, IDE 0 також. В принципі, те, що все завершилось нормально. Як можемо перевірити, що це таке? Ми йдемо в CMD, робимо ping localhost. Enter. Що ми бачимо? Все те ж саме. Можете перевірити. Супер. Відпрацювало так само. Давайте тепер подивимось, наприклад, не localhost, а google.com. Сподіваюся, правильно написав. Так, а ну поїхали. Опа. До речі, Google ось на такій API адресі, API, IP адресі знаходиться. Тут send 4, receive 4, lost 0. О, бачите, тут вже 15 мілісекунд, а не 0 мілісекунд, як було. Тобто вже є якась затримка. В принципі, те ж саме через командний рядок. Так, ping Google. Коректно, коректно. Бачите, все те ж саме. Ось таким чином ми можемо використовувати нашу Java. Це ми починаємо процес з ProcessBuilder. Так само ми можемо зробити старт процесу через Runtime, getRuntime і exec. Тобто, у нас, коли ми запускаємо нашу програму, ми беремо наш поточний процес, і в цього процесу можна викликати команду. І ми отримаємо ще один процес. Так, все правильно, все правильно. Запускаємо, подивимося, що результат той самий. Результат. Ага.
Але, як ви бачите, нюанс в тому, що ми робимо запит на себе. Ну, не може на Google бути 0 мілісекунд. Тобто ми використовуємо самого себе. І йому все рівно. А, ping localhost. Це я тут помилився. А ось тепер Google. Я ж дивлюсь і думаю, що за логіка? Він же повинен, в принципі, викликати процес той, який вказує в exec. О, все. А в мене тут було localhost. Все. От це нормально. Це відпрацювало. Тож ніякої різниці. Ви можете створити або новий process builder через конструктор і в нього викликати метод start і отримати процес, або ви можете в теперішньому процесі самої Java отримати цей getRuntime, що у нас runtime, і викликати метод exec і передавати сюди. Але дивіться, тут через кому передаються, а тут без коми. Далі я буду використовувати постійно process builder, але хотів вам показати, що можна і так викликати, і так. Супер. Давайте подивимося, що ми ще можемо через cmd зробити. В принципі, довго не буду на кожному з них, тому що ми все рівно викликаємо наш cmd, але він вміє багато. І так, суть в чому? Ми викликаємо наш cmd, передаємо параметр та викликаємо команду sort. Так, робимо через builder, отримаємо все те ж саме, але тільки процес getOutputStream, наші wrapper и, і передаємо туди параметри write, flush. Все, ми передамо banana, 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 apple, cherry і car. Ідеально. А потім процес getInputStream. Який результат? І так, результат сортування ми друкуємо, exit code, супер, ми завершили. Поїхали. Можна і так, до речі, викликати. І так, sorted output у нас Apple, Banana, Car і Cherry. Відсортувала, відсортувала. Що ми там поставимо? А, ну, в принципі, так. Apple, Banana, Car і Cherry. Думав, хоча б ще щось якось зробити shuffle. Посортувати некоректно, щоб воно відсортувало все рівно правильно. Добре. Наприклад, ми можемо ще робити наші власні variable в нашій операційній системі. Є два види variable, відносно два. Це локальні і глобальні. Зараз покажу локальний, те, що ми його всередині нашого процесу можемо їх бачити. Тобто, якщо я викличу cmd і скажу: "А ну-ка дай мені myLocalVar", він скаже: "Ні, я такого не знаю". Давайте запустимо. Давайте поясню так, викликаємо те ж саме, команду set, ми можемо поставити наше значення, ім'я нашої var, і це її значення. Потім будуємо процес і getInputStream, і дивимось if line contains myLocalVar. Якщо є, то ми її друкуємо. Ну так, виход.
Код у нас теж самий. Found env var my local var hello world. Супер. Добре. Якщо ми підемо так, my local var, Ctrl-C, сюди, cmd. Я хочу її вивести. Це в нас, якщо не помиляюсь, echo. Так, відсотки до сюди. Угу. Enter. Якщо у нас отак пишеться відсоток, ну, коротше, нашу назву нашої зміни, а не її значення, отже, він не знаходить. Тому що у нас це локальна зміна. Окей. Можливо, в якомусь там процесі у нас паралельно запущено, і ми хочемо виставляти ці зміни. І ми можемо, наприклад, використовувати Java, щоб маніпулювати цими змінними. Ну що ж, давайте тепер виставимо глобальну змінну. Для цього нам потрібно одразу в process builder передавати ці зміни, але через set x. Логіка вся та ж сама. Це наступне отримання цього значення. Давайте зробимо ось так: myGlobalVar, Ctrl-C, cmd, echo, відсоток, а, відсоток. Бачимо, не існує. Запускаємо нашу прогу. Success. Вона збережена. Дивимось cmd, echo, відсоток, відсоток. Hello from Java. Тара-та-та. Відпрацювало. Добре. Але якщо ми хочемо її прибрати, то нам потрібно зробити ось таку ось дію. Ось такі параметри нам треба передати в наш ProcessBuilder для того, щоб наше значення таке було. Фух. Varname наше значення і наш цей поточний юзер, який ми використовуємо. У мене він user. Тобто там це users user, на якому ми зберігаємо, де в мене використовується мій PowerShell або командна строка, неважливо. Так, ми перевірили, що у нас цей юзер є, запускаємо. Що у нас є ця змінна. Знову запускаємо наш CMD-шник. Знову echo. А ну покажи нам її зараз. MyGlobalVar. Він каже, а ні, нема. Тара-та. Супер. Тепер ми можемо працювати через командний рядок.
Отже, за допомогою Java ми можемо запускати зовнішні процеси і передавати якісь вхідні параметри, щоб відпрацювала та чи інша задача. До речі, можна так і Java викликати, наприклад, взяти якийсь варник або джарник, передати вхідні параметри, з якими повинна піднятися, і підняти цей процес. Сьогодні ми розібрали, як на прикладі командного рядка в операційній системі Windows 10 можна запустити процес і передавати якісь вхідні параметри, і повинно відпрацьовувати сортування, там, сетання variable, пінгування і так далі. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, в якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.